Я Кравець Леонід Аркадійович, лікар-гастроентеролог. Стаж роботи по спеціальності тридцять шість років.
Чому ви обрали професію лікаря?
Обрав професію лікаря, тому що це дає можливість, допомагаючи людям, розвиватись самому.
Що для вас означає бути лікарем?
Ну, власне, відповідь можна запозичити з відповіді на перше запитання, тому що ти відчуваєш себе чимось корисним.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Подяка пацієнта навіть не на словах чи якось, а в очах. Коли ти читаєш і розумієш, що ти допоміг людині, і їй стало краще, легше, ти покращив хоч на трошки її життя, для цього варто працювати.
Для вас є маленький сюрприз.
Маю приємний досвід консультації у гастроентеролога Леоніда Аркадійовича. Лікар був ввічливим, доброзичливим, розповів про результати моїх аналізів і поставив точний діагноз. Лікування також дало позитивний результат, тому я впевнено рекомендую його послуги. Ну що, я можу подякувати пацієнту, з ним було добре співпрацювати і за те, що він оцінив мої старання. Було приємно, спасибі.